В Кремлі почали заявляти, що атакують лише військові об'єкти. Так вони відреагували на вчорашній удар по лікарні Охматдит у Києві. В адміністрації російського диктатора Владимира Путіна цинічно заявили, нібито не завдають ударів по цивільних об'єктах на території нашої країни. Про це заявив речник Кремля Дмитрій Пєсков, коментуючи приліт по Охматдиту в Києві. Він заявив, що Російська Федерація під час спецоперації, це цитата, в Україні не завдає ударів по цивільних об'єктах. З його слів, йдеться в першу чергу про падіння антиракети. Пєсков наголосив, нібито Кремль відкидає звинувачення в ударах по цивільних об'єктах в Україні, нібито кремлівські військові працюють виключно по військових цілях. Я нагадаю, зранку 8 липня вчора Росія влучила в дитячу лікарню Охматдит стратегічною крилатою ракетою Х-101, тому що знайшли уламки корпуса задньої частини ракети з серійним номером і частиною руля цієї ж ракети. І навіть попри це росіяни не визнають своєї причетності. Наші правоохоронці вважають, що російська ракета влучила і вразила саме ту ціль, на яку була запрограмована під час удару по дитячій лікарні. Бо перед самим заходом на ціль Х-101 робить запрограмовану гірку для збільшення кута атаки. І саме цю гірку було видно на відео, які почали поширюватися у соцмережах. Це не дивно, що Кремль намагається відкинути від себе всі ці звинувачення, тому що аналітики ЄСВ також писали, що до того, як Дмитрій Пєсков вийшов із цими відкиданнями звинувачень від себе, аналітики ЄСВ написали, що російські офіційні особи і пропагандисти намагаються зняти із себе відповідальність за обстріл дитячої лікарні Охматдит. Наголошують, що роблять неправдиві заяви про ракети, якими було завдано удару, і стан лікарні – це все суперечить нібито існуючим доказам. Я ж нагадаю, що Український центр протидії дезінформації також попереджав, що російські пропагандистські джерела будуть посилювати різноманітні інформаційні операції, спрямовані на те, щоб відвести відповідальність за цю атаку саме на Росію. Зокрема, російська пропаганда і робить досі, насправді робила і робить досі неправдиві заяви про те, що Україна використовує частину або всю ж лікарню для лікування поранених українських солдатів, що Україна зберігає ракети в лікарні і що в лікарню влучили ракети від української системи протиповітряної оборони, а не російська ракета. І це попри те, що на місці знайдені уламки, які належать саме російській ракеті, яка називається Х-101. Наразі на цей момент аварійно-рятувальні роботи на території Охматдиту в Києві завершені. Внаслідок російської атаки на цій локації 2 людини загинули і 32 дістали поранення. Загалом у столиці 29 загиблих, серед яких 4 дитини. 117 дістали поранення, з них 10 дітей. 8 дітей з Охматдита на цей момент також госпіталізовані з травмами. Це вся інформація, яка є зараз по Охматдиту.